Марія Порхун приїхала на відкриття пам'ятного знаку із Чуднівської громади. Жінка розповіла, що на війні на сході України вона втратила сина, і для неї це місце у Житомирі стане святим.
Святе місце для наших дітей.
Владислав Петрусевич.
Будемо до них приїжджати сюди без кінця, відвідувати.
Ми пам'ятаємо героїв.
Житомирянка Світлана Євдощук розповіла, що її син Олексій загинув, обороняючи східні кордони України у 2016 році. За її словами, цей пам'ятник нагадуватиме нащадкам, якою ціною виборювалася незалежність України.
Це пам'ять про наших дітей, які віддали своє життя за нове життя в нашій Україні.
Олексій Лісіценко. Вони за Сергій Литвиненко, Андрій Литвинчук, Юрій Мельниченко.
Це свято дуже велике. Дякую за таку честь і славу, звісно, з відкриття такої шани дітям.
Ідея пам'ятного знаку захисникам України полягає в тому, щоб показати, що українці – сильна і нездоланна нація, каже ветеран російсько-української війни, а нині військовий капелан Андрій Забігайло.
Це буде пам'ять про тих людей, які сьогодні поклали своє життя, які сьогодні хотіли змінити Україну, змінити на краще, які хотіли сьогодні показати ворогу, що ми не просто Україна, ми не просто, знаєте, кучка людей, які не мають нічого свого. Ми українці, які маємо свою землю і які сьогодні захищають.
За словами представника командування десантно-штурмових військ України Олександра Похальського, пам'ятати про загиблих героїв, а також про членів їхніх родин потрібно кожного дня.
Для нас було головне вшанувати не тільки пам'ять загиблих, дати можливість батькам загиблих відчути, що про них пам'ятають. От. А що стосується патріотизму, не лише одним відкриттям пам'ятника насправді будується патріотизм.
Авторка проєкту, київська архітекторка Дарина Євпак розповіла, що перша версія ескізу у неї з'явилася за півгодини. Будівництво монументу у Житомирі тривало майже рік.
За півгодини я сіла, зробила і просто перенесла все, що в мене є, цю всю ситуацію, бо я її теж знаю. Шануємо медиків, які теж загинули, які теж ризикують своїм життям. Добровольців – це теж люди, які реально йдуть за покликанням своєї душі. Волонтери, великий вклад вони зробили для наших військових. Тому, якби, звичайно, ми хотіли вшанувати всіх.
Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.